Війна забирає найкращих. Рівнянин Олександр Васюк добровольцем пішов на схід захищати країну. Там служив більше року в п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Та навіть отримав військове звання старшого солдата. Та от тільки повернутися додому йому не судилося. дев'ятнадцятого серпня в зоні АТО біля міста Бахмут Донецької області, будучи в танку, потрапив під обстріл. В результаті шістдесят відсотків опіків тіла. Попри намагання медиків, бійця не врятували, помер в шпиталі двадцять дев'ятого серпня. Наступного дня йому мало б виповнитись п'ятдесят один рік.
Основне його було покликання туди йти. Це, він казав, туди мають йти зрілі, досвідчені чоловіки, які вже служили, які трошки стикнулися з військовою службою, а не молоді юнаки, тому що це війна. І у всьому, що сталося, ми звинувачуємо тільки цю кляту війну, яка, на жаль, іде в нашій державі.
На церемонію прощання з бійцем прийшли більше сотні рівнян. Тут і рідні, друзі та побратими. З болем у серці Роман Онищук пригадує свого товариша та їх перший день знайомства.
В учебці тут в Рівному на полігоні нас призвали разом в один день. Ну, так і познайомились. А вже як на бойових, то нас вже як злагоджено нас було, ми їздили по полігонах, то так ми як разом так якось зійшлись, ми троє були з одного города, і четвертий нас заряджаючий був другий. Так. Ми так і держались кучі якось.
Про героїзм та мужність рівнянина, якого товариші називали дядя Саша, беззупинно розповідає його перший командир.
Він надійний, добрий чоловік, на який, на якого можна покластись. І з перших же днів він себе дуже гарно проявив. По-перше, був дуже відповідальний. По-друге, завжди якби визивався добровольцем, навіть якісь невеличкі, маленькі задачі, він завжди просився першим.
Тож сьогодні Рівне попрощалося ще з одним героєм, який віддав своє життя за цілісність та суверенність нашої країни. Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного.